В 10 вечера вибухи, и вот что трапилось. Ну тут еще ничего, ну тут еще вот кухня, и вот еще вот тоже всё.
Вікторія живе в цьому будинку з мамою, чоловіком та сином. Дивується, як під час вибухів ніхто не дістав травм.
Три вибуха было, да. Первый вибух был, я увидела вспышку, как под кроватью в спальне, и как кровать подбросила.
Ну я чув, що да.
Потом сын пришел со своей комнаты ко мне. Второй вибух был, мы увидели, как эти, нет, эти искры летят.
На буксу.
На сусідній вулиці В'ячеслав показує місце на своєму подвір'ї, де був двоповерховий гараж. Чоловіка в момент прильоту вдома не було.
Я тільки з лікарні, то я був на намої у доньки. Це слава Богу, що тут нікого не було.
На трьох місцях влучань працюють комунальні служби. Мешканцям пошкоджених будинків допомагають забивати вибиті вікна ОСБ-плитами, прибирати уламки, сміття у подвір'ях та на дорогах.
Паралельно зараз приступаємо к ліквідації наслідків по пошкодженням по покрівлям. Залучаємо інші комунальні підприємства, щоб якнайшвидше зробити більше покрівель і допомогти людям. Зараз буду надавати ще допомогу КП «Обленерго» своїми людьми.
Травм дістали три жінки та один чоловік. Їх стан стабільний. Лікуються амбулаторно, повідомили в обласній військовій адміністрації на своїй офіційній сторінці. Олександр Гордієнко, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.